Триває 1183-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 980 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 21 травня окупаційні війська Росії втратили 976 тисяч 780 військових, 10 тисяч 835 танків, 22 тисячі 569 бойових броньованих машин, 28 тисяч 90 артилерійських систем, 1388 реактивних систем вогню, 1167 засобів ППО, 372 літаки, 336 гелікоптерів, 36 тисяч 692 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 49 тисяч 169 одиниць автомобільної техніки та 3895 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.